Торгові шляхи і винищує посіви. Ви відганяєте від себе всі погані думки. Це просто тимчасова дивовижа, нічого більшого за це. Скоро все владнається. У вашому фюльке, себто поселенні, є гарний жрець-священник. Він, вумний чолов'яга, знається на рунічній магії і пам'ятає хуру заклинань. От зараз він їх прочитає, намалює ці свої чаклунські літери, і все минеться. Але не минається. Скільки ваш жрець не проводить ритуалів, скільки не креслить руни, нічого. Сніг і далі йде. Ріки озера вкриваються льодом. В лісах вимирають стада, ваші родичі гинуть на полюванні, ви й самі відчуваєте свою смертність. Вже як рік надовкіл жорстока зима. Нещодавно ваш любий жрець пропав серед білого дня. Стара, про яку кажуть, що вона відьма, певна, що жерця викрали йотуни.